Ви обрали масажер Tremass, тепер час використати його для вашого здоров'я. Давайте зробимо вашу спину здоровою та красивою. Візьміть свій Tremass і давайте приступимо до масажу спини. Ми підготували для вас унікальні вправи для щоденного використання. Ви вже помітили, що у Tremass є три різновиди роликів. Два малі, два середні та один великий. Великий ролик називається основним роликом. Його розміщення залежить від того, яку частину спини ви хочете масажувати. Ми розпочнемо з основних базових вправ. Це ідеально підходить для тих, хто швидко хоче зняти напругу та розслабити м'язи. Поставте основний ролик у нижнє відділення масажера. Перша вправа для поперекового відділу хребта. Лягайте на масажер Tremass. Вирівнявши нижню частину спини з найбільшим роликом, зігніть коліна і тримайте обидві ручки по обидва боки масажера. Це ваша початкова позиція. Повільно переміщайте ваше тіло по роликам масажера. Переставте основний ролик в центр масажера і зробіть вправи для масажу грудного відділу хребта. Переставте основний ролик у верхнє відділення масажера для масажу шиї. От і все, все так просто. Наступний набір вправ призначений для повного тренування і є більш високорівневим, але все ж легким у виконанні. Розтягування поперекового відділу. Для цієї вправи найбільший ролик повинен бути розміщений у нижньому положенні. Сідайте на підлогу перед масажером, тримаючи обидві ручки. Максимально опускайте таз до підлоги і потім підіймайте вгору, напружуючи сідничні м'язи. Повторіть декілька разів. Прес плюс продавлювання. Для цієї вправи найбільший ролик повинен бути розміщений у нижньому положенні. Лягайте на масажер Tremass, так, щоб ваша нижня частина спини лежала на найбільшому ролику. Зігніть коліна і тримайте ручки по обидва боки масажера. Повільно підіймайте ваше тіло, напружуючи м'язи живота, а потім повертайтеся до початкового положення. Масаж сідничного нерва. Зігніть одну ногу під себе та покладіть сідничний м'яз на великий ролик. Рухайтесь вгору і вниз вздовж ролика декілька разів. Потім поміняйте ноги і зробіть аналогічно. Не спішіть. Повільний рух гарантує рівномірний розподіл тиску.
Грудний відділ хребта. Перемістіть великий ролик в середню частину масажера для розтягування та продавлювання грудного відділу хребта. Лягайте на масажер, руки покладіть на плечі. Трохи підніміть голову і верхню частину тіла перед тим, як повернутися до початкової позиції. Шийний відділ. Перемістіть великий ролик в верхнє відділення масажера Tremass для масажу та розтягування шийного відділу хребта. Вухом намагаємось доторкнутися до плеча, спочатку вліво, потім вправо. Також можна допомагати руками для більшого ефекту. Шийний відділ. Великий ролик у верхньому положенні. Беремося руками за голову та підборіддям тянемося до грудей. Повторюємо кілька разів. Продавлювання органів живота. Стаємо на лікті та на видиху плавно опускаємося на великий ролик. Розділіть живіт умовно на три частини та продавлюйте декілька разів кожну зону. Дуже добре. Ви зробили своє тренування на масажері Tremass. Здорова спина – важлива складова здорового способу життя. Тож займайтеся, друзі, та будьте здорові!